Привіт! Це Катерина, і сьогодні дуже цікаве тонусне тренування. Я б сказала, що це топ вправи для тонусу найбільших м'язових пластів на твоєму тілі. Тож ти можеш його використовувати саме тоді, коли можеш, хочеш попрацювати над проблемними місцями, над дряблими місцями, над місцями, які ти давно забула і їх треба активувати. Тому що найчастіше дівчата забувають про найголовніше, що треба тримати живіт в тонусі. Не качати кубики, а тримати живіт в тонусі, в напрузі, для того, щоб була постава. Тримати верхню частину спини також в тонусі і робити це не над виснажливими вправами з вагою. Тримати сідниці для того, щоб вони тримали поставу, для того, щоб стегна були в тонусі і проблеми целюліту тебе не непокоїла із-за того, що є щось дрябле. Адже шкіра потребує теж тонусу. Тож сьогодні саме те тренування з топом вправ. І починаємо з розминки діафрагмальної. Активні вправи – це не значить, що ти маєш втомлюватися і дихати якось нереально швидко і ходити на доріжці по півгодини. Це означає, що ти маєш підготувати мозок, який управляє м'язами через нейронну сітку по всьому твоєму тілу. І далі повторюй за мною.